Різдвяну зірку, виготовлену за старовинними техніками, побачили на власні очі учасники майстер-класу, який організувала громадська організація «Щасливі діти». З такою звіздою ходили наші пращури у різдвяну ніч з вертепами. Схожу зірку діти змогли зробити самі під час майстер-класу. Чому вона важлива, знають.
Коли Ісус народився, то в небі була зірка, і так, і так її така традиція з'явилася, коли колядуєш, то треба носити зірку.
А ще хочу таку зірочку зробити, можливо, повішу десь у себе в кімнаті, щоб не було, бо в нас там лише одні гірлянди стоять. Треба щось трошки прикрашати, бо вже скоро двадцять п'яте двадцять четверте число, а почти нічого не готово.
Про різдвяно-новорічні традиції нашого народу дітям розповідала акторка театру «Ляльок Бавка» Анастасія Стельмах.
Я вважаю, що це дуже потрібно передавати навіть найменші знання, які ми маємо діткам. Тим паче, якщо їм цікаво, якщо вони це поглинають у себе і вони далі будуть продовжувати ті традиції, де б вони не знаходилися, чи в Україні, в різних регіонах, чи поза її межами. Споглядаючи на них, це дуже трепетний процес, бо вони до нього дуже так відносяться, дуже тонко. Вироблення зірки, вони дійсно, наскільки я побачила, сприймаються як сакральне щось.
Серед учасників майстер-класу багато дітей, які Різдво святкують у родинному колі, однак без народних традицій.
Нас без традицій, ми просто вішаємо гірлянди, ялинку купляємо, святкуємо, деколи, правда, колядуємо, деколи.
В Харкові я просто м, кро- ну, з родичами збиралася та святкувала. Ну, не дуже так сильно, як, ну, може, цього року і буду святкувати. дванадцять, може, страв зробимо, кутю приготуємо. Вот. Е, вот зірка буде. <laughs>
Різдвяні майстерки громадська організація «Щасливі діти» проводить за сприяння Комітету медичної допомоги в Закарпатті. Завдяки проєкту сорок дітей та двадцять мам відчують атмосферу свята, підготують для нього важливий декор. Наприкінці грудня учасники майстерок зможуть зі своїми зірками взяти участь у благодійному заході від руху підтримки закарпатських військових.
Ми усіх запрошуємо на таку ходу звіздарів, на яку всіх ужгородців запросять рух підтримки закарпатських військових, де буде така от благодійна акція. І ми запрошуємо всіх діток, розповідаємо про те, що вони не просто створюють зірочки, не просто дізнаються багато нового цікавого про традиції, не просто можуть колядувати, а ще можуть долучитися до такого благодійної ходи, яка спрямована на те, щоб допомогти зібрати кошти на підтримку закарпатських військових.
Крайню майстерку проведуть уже цієї суботи для мам з дітьми, виготовлятимуть різдвяну зірку та маски для коляди.